Вас вітає канал Майдан Громадський контроль.
Сьогодні восьме вересня дві тисячі двадцять третього року, тільки що закінчилось, відбулося засідання Ради громадської організації «Майдан Громадський контроль». І одне із питань було е, щодо відводу, який робився, відводу прокурору Садовському, що е, робився адвокатом Колбанцевим в судовому засіданні е, в місті Дунаївці, де головуючий був е, суддя Сосна, де розглядав даний відвід. Е, перед відводом е, наша організація ж подала клопотання щодо транслювання даного судового засідання на порталі «Судова влада» та на каналі «Судова влада» YouTube канал. Але суддя е, наше клопотання не прийняв навіть до, до уваги. Також було ще додаткове клопотання від обвинуваченого Куліка Брезіцького, від його захисника Колбанцева Віктора Володимировича. Але суддя, я не знаю, він не, не обґрунтував, я ще не маю ухвали, він виніс коротку, ну, коротке рішення, що відмовляє в даному клопота-, в даному клопотанні. Тому сьогодні на раді ми вирішили е, організувати флешмоб е, на підтримку Куліка Брезіцького та з проханням до, сос-, до судді Сосни щодо все-таки е, задоволення клопотання, бо ми зараз збираємо підписи, е, це стосується Хмельницького е, відділення «Майдан Громадський контроль», та звертаємося, будемо звертатися до голови організації «Майдан Громадський контроль», щоб по всіх відділеннях, які існують на Україні та за кордоном, теж підтримали нас цим флешмобом і здійснили даний флешмоб, що, щоб суддя Сосна звернув на це увагу, скільки людей хоче переглядати дане судове, судові засідання, де є кричущі моменти і по хабарництву, і доведення е, обвинуваченого, захисника до інвалідності, е, до узаконювання сьогодні, опять-таки, хабарництва, катування і всіх цих моментів. Тому ми сьогодні це вирішили, звертаємося до голови ГО «Майдан Громадський контроль» і починаємо флешмоб. Суддя Сосна, зверніть увагу, прийміть е- клопотання дане до уваги і задовільніть, щоб люди могли подивитися дан-, дане судове засідання на порталі «Судова влада» та на каналі «Судова влада» на YouTube каналі.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.